Всем добрый день, всем мирного неба над головой, всем тридцать шесть и шесть. Подписывайтесь на мой канал, дальше будет еще интересно. Видео выходит в ТикТоке и выходит на YouTube канале. Э, Хочу продолжить тему вчерашнюю. Э, Чуть-чуть вспылил, э, чуть-чуть э, не понравился мне разговор. Э, Ну, я ніколи е, на жінок не, обіж... не ображаюся і не кидаюся, і <clears throat> це жінки наші. Ну, хочу напомнити, е, як це все було. Е, Предпоследнє відео, як е, писали дуже багато людей е, по поводу в YouTube каналі, по поводу м, е, господина Литвинова. Е, Що я хочу сказати? Е, На сьогоднішній день е, беспредел продолжается в ка пэ «Київпастранс», независимо от того, что іде вій- війна, кому війна, кому мать родная. Вот. І від ці відношення, які происходят э, между администрацией и э, водителями, э, вона происход... как происходило, так и происходит. То есть, як? Э, Якщо ти е, дружиш тесно э, з адміністрацією, э, тебе будет, будет все в шоколаді. Ти будеш і гарний вагон мати, ти будеш і гарний випуск мати. Все будеш мати. Все. Главное дружити з адміністрацією. Е, І е, людина приходить, то есть тикає пальцем: от тут я хочу працювати, і я тут буду працювати, вот, бо я з вами дружу. Я е, можу сказати тільки одно, що е, колись от не платили в дві тисячі чотирнадцятому році е, заробітну плату, е, мене обвинили тоді, і СБУ кричала, що я сепаратист, і я граю на Російську Федерацію. Е, дуже мене багато хто там е, по- підтримав. чотири-п'ять люд- людей. Остальні всі розбіжалися в різні сторони. Коли по- почули, що в депо приїхала СБУ і мене там визивають до Кличка, е, всі чого-то розбіжались в різні сторони. Окей. Е, Потім опять э, прошло э, выборы, был уже Зеленский э, президентом України, и опять мы скатились. Скатились куди? Скатились на то, що не платили опять же вовремя зарплату. І коли я сказав, що хлопці, дівчата, давайте щось робити, тому що е, будемо мовчати, будемо півроку чекати ті, ті, ті гроші. Е, на той час мене підтримали люди, е, їх було всього лиш раз, два, три, шесть чоловік. Шесть чоловік. І серед них одна жінка.
Остальные проигнорили. Мы поехали м, в администрацию президента, к, к администрации президента. Тогда я э, попросил э, о помощи, э, он был тогда действующий депутат Илья Сагайдак э, з Київради. Він приїхав, е, приїхав один плюс один, е, еще якийсь канал, не буду брехать, не помню. Вот. И в итоге э, Литвинов присылает людей, э, которые э, знімають е, на відеокамеру, хто знаходиться з К П «Київпастранс», хто там стоїть, і коли я почав уже, ну, не кидатися, а підбіжали, я кажу: "Убери камеру, що ти робиш?" И мы ж стоим и для тебя тоже, мы ж для тебя выбиваем зарплату. Я ніколи не забуду ці сльози е, цієї жінки, коли була, котра, котра була з нами. Я не хочу назвати її фамілію, я не питав у неї дозволу, і якось е, без її фамілії обійдемося. Як вона плакала е, в депо, як її руководство довели до сльоз і угрожали, погрожували їй, казали: "Ще раз ти поведешся на Котляра, будеш звільнений, ми тебе уберемо, ми тебе то, ми тебе сьо". А, ну, на самом деле, е, всі, оці шість е, е, людей, які були зі мною ря- поруч, це люди, які добились тогда заработну плату. І в тот же день після обіду, э, после, да, после трьох годин э, зарплата поступила. Вся зарбо- заборгованість і вся зарплата, всю зарплату тоді віддали. Де були ви? Де були всі? Ну, де всі були? Нікого не було. Теперь мне, на- мне теперь начинают рассказывать, э, что я лезу в л- в личные дела депо. Я лез, лезу и буду лезть. Депо ж ко мне лезло. Депо ж ко мне лезло и продолжает тоже иногда лезть. Коли я решил сам звільнитися, уйти, я ушел, и за моей спиной, за моей спиной, так я ж ушел, написал заяву и ушел. За моей спиной начали вести следствие. Начали проверять все больничные за год, которые у меня были. Не купил ли я хотя бы один больничный. Начали проверять всех врачей, которые выдавали мне больничный. Только, ну, смысл был, я вообще не понимаю, честно, если я уже звільнився, ви нічого не могли, не могли мені зробити. Ну, дуже нічого, ну, зовсім нічого. Ну, все равно э, копали под меня. І дзвонили е, ці врачі, кажуть, е, там шукають, там вичисляють, там е, это, е, у тебя законний лікарняний, незаконний лікарняний. Якось так. Так що, е, я ж кажу, де всі ви були і де ви зараз знаходитесь?
Я скажу де. Поближе к администрации, поближе к кухне. И вам весело живется. Начинает мені е, це розказувати, е, з депо ніхто не звільнявся, а звільнили всіх алкоголіків. Зараз водіїв не вистачає, тому що багато хлопців воюють, багато хлопців погибло. Е, До війни, до війни в одному депо тільки хватало, і то не зовсім. Це депо Шевченка. Я беру трамвайний, тролейбуси не буду казати. Тролейбусний то вообще тоже там полная же была. І автобусні парки по сей день тоже же. Це все було до війни. Багато людей уїхали за кордон, як жінки, так і чоловіки. Багато воюють. Некоторые погибли. Все одно не хватало і не хватає, і хватать не буде. І закінчиться війна з таким відношенням, якщо ви будете сидіти далі, молчать і адміністрація поклони бить, то я ще раз кажу, нічого хорошого не буде. А Литвинов як сидів, так і сидить. Це хитрий лис, которого споймать дуже-дуже тяжело. Но я скажу тільки одно, що коли закінчиться війна, я е, прийду до нього. У мене тільки питання, питання одне, от, кстати, давно, от кого ви поставили таку охрану, кого ви боїте, боїтеся? Простих робочих. Ви бачите, я вам ще раз, от ви не вірите мені, я вам кажу. А вони вас считают за стадо баранов. Це для вас охрану поставили в управлінні, щоб ніхто не мог зайти просто так в цю управу. Якщо тільки ти записан там до Літвінова або до когось. Це для вас поставили цю а, е, охорону, щоб ви не доставали своїми дурними питаннями. Якось так от. Всем тридцать шесть и шесть. Подписывайтесь на мой канал. Дальше еще будет интересно. Еще раз повторюсь, видео выходит как в YouTube канале, так и в ТикТоке.